Ми щасливі від того, що проживаємо в славній незалежній соборній Україні. Та, на превеликий жаль, наша незалежність, наша соборність, як більмо на оці, стала клятому ворогові, який війною пішов на нас, який війною пішов на нашу святу землю. Тому що ми війни не хотіли, це війна не наша. Ворог хоче знищити нашу соборність. Минуло більше 100 років, коли був проголошений акт злуки. Минуло більше століття, але ворог ніяк не вгамується. Його потворні чорні думки його супроводжують постійно. І він мріє знищити нашу соборність, мріє знищити нашу єдність, мріє знищити нашу незалежність. Історія країни пишеться завжди. Кожна мить, все, що відбувається, це все історія. Та, на превеликий жаль, склалось так, що, починаючи з 2014 року, історія нашої країни пишеться і гаптується кров'ю. Це відбувається тому, що так захотів ворог. Ми цього не очікували. Ми до цього не були готовими. Ми ніхто не вірили до останньої миті, що з нами так зроблять. І виявляється, що і люди ворогові наші потрібні, і земля наша потрібна, і потрібна вся Україна. В нього в намірах знищити все, що в нас є. І, звичайно, в одному з пунктів плану наша соборність. Але ми зі зброєю в руках Боремось і ворогові не даємо зламати, не даємо знищити нашу соборність, нашу єдність. І щоразу благаємо Господа, кажучи: нам, Господи, соборність збережи, не дай орді нас нищити Всевишній, і шлях до перемоги нам вкажи, прости за те, що на землі ми грішні. Соборність ми орді не віддамо. Ще й маєм незалежність, маєм золоку, зі зброєю за це ми стоїмо. Пізнали вже і біль, і горе, і муку. Соборність ми вже маємо роки, та ворогу вона не до вподоби. З недоброї ординської руки до знищення соборності йдуть спроби. Не знищить Оркостан соборність в нас, і кловаки при цьому поламає. Буремний проживаємо ми час, та покидьок той нас не роз'єднає. Хоч болю нам потвори завдають і кличуть на підмогу з Бульболенду, соборності ні за що нам не вб'ють, та вигадають там якусь легенду. Нам, Боже, Україну вбережи. Не хочемо ми йти в ярмо ординське. Соборність нам назавжди збережи, назавжди відверни все зло сатанинське. Допоможи нам, Господи. Допоможи, нехай це зло сатанинське вступиться з нашої святої української землі. Нехай воно відступить від кожного українця. Нехай ворог відійде від нас. Нехай сидить в своєму оркостані. Вони нам не потрібні. Ми їх не потребуємо. Ми хочемо жити під мирним небом. Ми хочемо жити у мирі, у злагоді, у любові. Я вірю, що так воно й буде, але потрібен час.
Та за той час, допоки буде наша перемога, прикро, що гинуть наші дорогі захисники, гинуть невинні люди. Ворог вбиває навіть янголят. Тому нам залишається молитися, бути на всіх фронтах, особливо і на молитовному. Всі ми, хто в тилу, ми мусимо молитися, просити Господа, щоб нам допомагав, тому що наші дорогі захисники роблять все, що можуть і вміють зробити, щоб вигнати, вибити ворога з нашої святої землі, щоб ми спокійно спали у наших домівках, щоб у нас були домівки, тому що ворог нас визволяє і від життя, і від домівок. Свято будемо вірити в те, що в нас завжди буде Україна, в нас завжди буде незалежність, в нас завжди буде єдність, в нас завжди буде наша соборність і буде в нас наша перемога. Все буде Україна!